Вітаю, друзі, вас на каналі Квітуча Садиба. Так, запрошую сьогодні вас пройтися та подивитися, що ми зробили за цей період. Так, не дуже багато, тому що рослині потрібен час для того, щоб вона росла. А нам потрібен час для того, щоб підготувати земельну ділянку, для того, щоб туди посадити ту квітку, підібрати певний матеріал, матеріал для посадки. Ну, це все потребує, звісно, перше – це бажання, друге – фізичного навантаження такого нормального. Ось, і, звісно ж, подивіться, побачите, що зробили, що ще будемо робити в процесі того, що є в нас ще час, літній період, осінній період. Часу, звісно, в мене не вистачає для того, щоб все показувати, все розповідати. Але отакими приходьками поки що, поки що я роблю так. Насолоджуюсь. Я також ходжу по каналам, також е, споглядаю ті досягнення людських людей, садівниць, які вже зробили ту красу, неймовірну красу, якою я надихаюся, важко встаю, йду, дію, далі працюю. Гайда дивитися, що ми зробили. Привіт! Красивий сад – це завжди багато-багато роботи. Так. І ось покажу, яку роботу зробили ми. Допомагає мені син, чоловік. І так ми працюємо потихеньку, помаленьку. Територія велика, квітів багато, сил треба багато, матеріалів посадкових також багато. І так, ось я тут заклала, це вже другий рік, гортензії. І вона весною підмерзла і зробила кант. Такий понад цією гортензією. Ось. З іншої сторони половину вже зробила клумби, заклала. Тут у мене буде Вероніка, ехінацея, рудбекія, трішки підсадила однорічних рослин, вербену із нових рослинок, яку я побачила в Рігі, і мені дуже її захотілося. Знайшла насіннячка, купила, посадила, чекаю цвітіння. Покажу обов'язково. Потім деревій, і тут такий природній у мене клумба буде, але вона тільки-тільки розробляється. Все в процесі. Ось деякі гортензії непогано виглядають, деякі загинули. В когось зовсім одна. Тут я вирішила посадити, все ж таки красива рослина. Ось. Але далеко до ідеалу. Так.
Далі, далі, звісно, на великих територіях якось не обходиться і без бур'янів. Але це квітка така, як деревій, жемчужний, він зараз саме квітне. Саме квітне мій деревій. Бур'яни, звісно, буду рвати поступово. Потім шавлія ось така, Вероніка, біля Вероніки у мене ось такий можжевельничок, блу. Блу карпет, здається, якщо я не помилилася. З бур'янами поступово боремось. І ось така роз-, розовенька Вероніка, її дуже полюбляють бджілки. Далі в мене посаджена лапчатка. Ви знаєте, дуже класна рослина, невибаглива, також весною підмерзла достатньо сильно, але все ж таки вона жива. Пузиреплідник, еремурус. Ну, друзі, в мене не все ідеально, тому що територія дуже здорова, тому і не, не викладаю часто відео, бо не встигаю все просто елементарно полоти. Ось, і мої улюблені хости. Ну, по хостам ми зробимо відео, зроблю відео окремо. Є що показати. Ось така гейхера саме зараз квітне. Загальний фон ось такий. Ось такий загальний фон. Ну і, звісно ж, та клумба, яку я раніше показувала, вона раніше була така скромненька, так як, так, така сама, як там я показувала попередню, лише закладалася. Тут вона вже розрослась, деякі рослини я вже перенесла на інший участочок. А тут уже скоро все буде квітнути. М-м. Ромашка, нів'янник, гуарі. До речі, гуарі можна придбати, ми його вже розсадили, є в наявності. Ну і бур'яни ще присутні на клумбах.
Ось так. Невеличка подорож закінчилася, а отже, всім вам дякую за перегляди. Підписуйтесь, лайкайте, допоможіть мені трошки розшевелити мій канал, тому що я дуже давно не викладала відео. Дякую всім за увагу. Щиро ваша квітуча садиба.